Є підстави вважати, що однією з причин її занепаду був тиск степових скотарських племен, індоєвропейців за своїм походженням. Антропологи вважають, що саме в цей час відбулося поєднання двох типів людності, що й заклали підвалини праслав'ян. Відтак процес формування праслав'янської спільності в Україні наука відносить приблизно до другого тисячоліття до Різдва Христового. Десь близько тисячі років до нашої ери у степах України панували кіммерійці. Це перший народ, назва якого дійшла до нас з глибин віків. Гомер у своїй Одіссеї називає північне Причорномор'я землею кіммерійців. Антична назва Керченської протоки – Боспор Кіммерійський. Кіммерійців витіснили скіфи. Вони створили на території України першу державу – Велику Скіфію. Скіфів вважають іраномовними кочівниками, що прийшли в наші степи з Центральної Азії та з Північного Кавказу. Але й тут до повної ясності далеко. Батько історії Геродот ділить скіфів на царських, кочівників та орачів або борисфенітів. Є версія, що борисфеніти, їх самоназва сколоти, то місцеві землеробські племена, пращури місцевих слов'ян. А українці ж бо народ слов'янський. Після скіфів в українські степи прийшли савромати або сармати, народ, безперечно, вже іраномовний. Частина скіфського люду була асимільована, частина відступила до степового Криму і створила там малу Скіфію із столицею у Неаполі Скіфському біля сучасного Симферополя. У перших століттях нової ери сармати під ударами легіонів Римської імперії та готів теж сходять з історичної арени.